Пропоную вам почати із Добропільсько-Покровського напрямку. Ситуація там залишається напруженою. Ми говоримо впродовж цієї години про мороз і надскладні погодні умови, які зараз є. І за словами командира піхотної роти 3-го батальйону «Свободи» 4-ї бригади оперативного призначення НГУ «Рубіж» пана Владислава Первухіна, він сказав, що на обстановку суттєво впливають дійсно погодні умови і, за його словами, пересування як техніки, так і піхоти для обох сторін ускладнює, так, ожеледиця, про що ми говоримо. Через слизькі дороги ворог не може швидко перекидати техніку до місць можливих атак. Тому, пане Іване, тут ваша думка, загальний аналіз того, що відбувається, і чи можна сказати, що ожеледиця більше стримує активні наступальні дії, ніж оборонні, як підрозділи адаптуються до складних погодних умов у плані пересування та логістики, і як та на що це впливає?
Ну, дійсно, бойові дії за агломерацією тривають, так. Опиратися на зовнішні моніторингові канали, публічні, декотрі з них вказують там просування, скажімо, тактичного рівня противника, чи навіть верніше не просування, а взяття під контроль якихось зруйнованих об'єктів. Але це все одно чи не означає, що противник там здобув стратегічну перевагу. Означає, що противник намагається, дійсно, користуючись погодніми умовами, пробувати переламати ситуацію. Між іншим, попередня доба була надзвичайно інтенсивною у плані атак противника. З однієї сторони, погодні умови надзвичайно сильно впливають на ефективність просування сил з обох сторін, на ефективність дії обох армій, на їхню мобільність. Це впливає і на технічне обладнання, і на, звичайно, будь-яку техніку, оскільки це призводить до замерзання, скажімо, палива різного роду, мастил. Це впливає на дієздатність акумуляторів, це впливає на можливості видимості певного обладнання і багато інших технічних нюансів, на які впливають морози. З однієї сторони, з другої, все-таки техніка і обладнання військове, вони є всепогодними, і вони під час їхнього виготовлення вони робляться для того, щоб максимально бути ефективними. Я не кажу, що вони є завжди максимально ефективними, але щоб вони були в складних погодних умовах, в режимі перепаду температур, в режимі, скажімо, наднизьких чи надвисоких якихось засобів впливу на них.
Але тим не менше, звичайно, що росіяни, які мають величезну кількість людської, живої сили, вони можуть, власне, намагатися компенсовувати всі оці виклики і проблеми за рахунок, власне, кількості живої сили, за рахунок того, що їх не потрібно росіянам забезпечувати якоюсь відповідною технікою, обладнанням. Ми бачимо, що для них, для того, щоб відправити бійця в атаку, і не потрібно бронеавтомобіль, чи БТР, чи танк. Достатньо навіть і коня, щоб на ньому відправити солдата в атаку. З іншої сторони, це теж впливає на те, що противник, який постійно перебуває в атаках у русі, по суті, опиняється в умовах, коли російські солдати доволі часто замерзають на необлаштованих чи необладнаних місцях, де вони заходять. Це також впливає на їхню швидкість руху, але, на жаль, це і впливає і на наших бійців. Доволі часто зараз ідуть і захворювання різного типу, і, власне, і переохолодження. Ну і окрім того, зараз дійсно стоїть питання, щоб для того, щоб зберігати ефективність протидії противнику, потрібно збільшувати частоту чергувань, змін, підмін, спостереження одних бійців за другими, для того, щоб не було, скажімо, якихось екстремальних ситуацій для бійця. В умовах війни це робити надзвичайно складно. Це потребує великих додаткових ресурсів в плані обігріву, особливо якогось індивідуального обігріву, це потребує великих коштів в якісному екіпіруванні і так далі. З другої сторони, війна диктує свої вимоги і теж приходиться воювати і чинити спротив противнику, не дивлячись на цей дискомфорт, на ті складні події, які відбуваються, оскільки зараз доволі серйозний момент для нас, оскільки противник дуже-дуже сподівається нарешті дати якийсь результат для Путіна, з яким би він міг на міжнародній арені диктувати умови. Тому насправді атаки противника на полі бою – це, з однієї сторони, доволі жорстка масована військова операція, з другої сторони, для противника не стільки важливо під час військової операції досягнути реальних військових успіхів, це важливо, так, ресурсних, тих успіхів, які би він міг продемонструвати, як, скажімо, от ми витратили стільки, а здобули в рази більше на полі бою, як для них важливо сам факт перебування в атаці для того, щоб Путін міг на міжнародній арені диктувати умови для того, щоб він міг акцентувати на тому, що він хоче воювати, що він може воювати, що його армія готова воювати і гинути, і те, що він готовий, не дивлячись ні на які скажімо, перешкоди для нього продовжувати цю війну. Тому тут, власне, дуже серйозний аспект. І тут дійсно надзвичайно важливо не втрачати нам уже волі, сили духу і битися з противником на будь-яких напрямках, саме для того, щоб зірвати його військово-політичну, стратегічну ціль, саме змушування нас до капітуляції. Це дуже важливо, потрібно всім розуміти. На жаль, бачимо, ворог і зараз починає нарощувати, власне, геноцидні удари по українському суспільству, по українських громадянах в тилу, як і бачимо, і провокації, які він намагається розкручувати для того, щоб викликати внутрішній конфлікт в українському суспільстві, зокрема.
Тому маємо бути одним цілим, єднатися і також підтримувати Сили оборони України. Дійсно, однією з найскладніших задач під час ведення бойових дій за мінусової температури є збереження тепла і запобігання обмороженню рук та ніг. Шановні друзі, є термохімічні грілки, і якщо у вас є знайомі військові, або ж ви знаєте перевірені підрозділи, будь ласка, допомагайте їм таким чином. Такі грілки можна покласти в кишені або взуття. Всередині подушечок є порошок, компоненти якого відповідно вступають в хімічну реакцію після контакту з повітрям. Тому, аби активувати таку грілку, достатньо дістати її з упаковки, легенько струснути, після чого вона починає виділяти тепло. Допомагайте таким чином і донатьте. Це дуже важливо. Пане Іване, російський солдат знімає на відео великий загін африканських найманців. Зараз попрошу це відео продемонструвати. Африканських найманців, завербованих для ведення війни проти України. За їхніми спинами російський окупант коментує російською, звісно ж, що вони, по суті, одноразове гарматне, і каже, подивіться, скільки тут. Пане Іване, які сигнали подібні персонажі дають щодо кадрового стану російської армії? Який рівень зазвичай підготовки та оснащення зазвичай мають такі підрозділи і у яких ролях найчастіше використовують іноземних найманців на полі бою?
Ну, бачите, ми з вами бачимо африканських найманців. Той, хто їх знімає, росіянин, він їх бачить як той командир їхнього підрозділу, який теж, напевно, є росіянин, він бачить перед собою, скільки там, 12 десь чоловік, я так візуально нарахував. Ну, більше, ну, скажімо так, півтора десятка карточок з грошима, які лишаться в нього після цього, коли оці от загинуть, коли він зможе отримати їхній заробіток, залишити собі. Так виглядає, що їх ніхто не розглядає як тих, кому заплатять за те, що вони погодилися воювати проти України десь у наших степах в російській формі. Так що такі масштаби ми можемо тільки уявити собі, оцінюючи це маленьке відео. І перед тим я бачив відео, як африканця росіяни наділи міну протитанкову і просто автоматом навіть неозброєного виганяють, я так зрозумів, або для того, щоб він переніс кудись цю міну, або використовують його як камікадзе якогось проти якогось об'єкту, розраховують використати. Швидше за все, коли він підійде до потрібної їм точки, його вдарить безпілотник, і це призведе до детонації цієї міни. І розуміємо, що він в такий спосіб виконає якусь задачу, хай одноразово теж. Чому це відбувається? Ну, бо ці люди готові йти з тих країн воювати, де, скажімо, не усвідомлюючи того, що з ними ніхто не збирається розраховуватись, оплачувати. Саме отаку інформацію потрібно масовано, максимально, як є можливо, поширювати в африканських країнах, в інших країнах, де, скажімо, ми знаємо, що йде найбільший потік найманців в російську армію, щоб вони розуміли, що вони не зароблять грошей чи російського громадянства, як їм це обіцяють. Їх дуже зручно росіянам використовувати, тому що жоден там ні члени сім'ї, ні країна за них претензії висувати, не їхня країна, звідки вони родом, не буде висувати жодної претензії для них. Тому так, що виглядає, що і навіть для тих країн, звідки вони прийшли, навіть там вони виглядають маргіналами, вже не кажучи в Росії. Але ми бачимо, що це поставлено на потік, і якщо росіяни раніше намагалися грати якусь роль, там грати роль партнерів, друзів, то зараз ми бачимо, вони вже зняли, скажімо, ті всі ширми, вуалі і неприховано демонструють свою зневагу до них. Вони демонструють те, що це для них, ці найманці з африканських країн, не люди взагалі як такі, а просто одноразовий ресурс. Це, як бачимо, набагато більш така, скажімо, глобальніша криза російської армії з одної сторони, але з другої тактично їм дає можливість виконувати якісь завдання, бо щоб знищити тих африканських найманців, ну, на них потрібно буде потратити і боєкомплект, і озброєння, і по великому рахунку росіяни на них нічим не витратяться, окрім, скажімо, купівлі форми якогось там елементарного озброєння, яке їм видали. І не факт, що потім не відправлять іншу групу, як мінімум позбирати цю зброю, щоб мати її на озброєнні все.
А якщо російські окупанти до своїх ставляться, ми знаємо, як, пане Іване, то тут ми не дивуємося, як вони ставляться до даних найманців. І, в принципі, бачимо, що залучають не тільки з африканських країн, але і з інших, і з Індії, і не тільки. Пане Іване, бачу, що РБК Україна з посиланням на свої власні джерела пише, що у планах Москви окупувати всю Донецьку область до 1 квітня. Ми пам'ятаємо, скільки разів російські терористи ставили собі дедлайни, і Путін ставив дедлайни щодо захоплення конкретних населених пунктів. Тут ми говоримо про всю Донецьку область. І ключові завдання – це захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, початок формування охоплення сил оборони в Краматорсько-Костянтинівській агломерації, як з боку Харківщини, так і з боку Донеччини, і початок боїв та окупація Краматорсько-Костянтинівської агломерації. Це ті ключові завдання, які стоять перед російськими окупантами. І дедлайн, повторюсь, 1 квітня. Чи можна розглядати заявлені терміни як політичний дедлайн, а не суто військовий? І чому, на вашу думку, саме 1 квітня?
Знаєте, ми можемо навіть і поглузувати дійсно з оцих дедлайнів без перерв. Але є проблема. Є проблема, що ці терміни хай і відсуваються, але противник намагається їх реалізувати. Вже і провалюються одна за одною їхні операції, але є російська армія, яка готова далі воювати і, на жаль, готова втілювати ці завдання. Так, величезними втратами, так, використанням надмірного всього свого ресурсу, який вони мають. Інше питання, що їм це не вдається. Дедлайни Путін, які ставить перед російським командуванням, це для того, щоб десь перекласти з себе провину на них. Мовляв, я ставив завдання перед військовими, вони мені обіцяли, що зроблять, не виконали, ось вони брехуни, вони неефективні, я Путін весь красавець. Це для нього це важливо, ті дедлайни, бо терміни для проведення військових операцій і їхнє вирішення мали би приймати самі військові, розуміючи, які у них ресурси, які у них сили, які можливості, знаючи десь там наші сили і потенціал, і оперуючи якоюсь розвідувальними даними про наявні засоби в нас, про потенціал, який може поступити, ну і багато інших нюансів. Якщо виставляє Путін, це сугубо політичні питання і питання спроби зняти з себе провину чи ганебність оцього всього підготовок і оцих поставлених завдань, оскільки він не керується військовою доцільністю, а політичною і інформаційною. Під це і точиться російська вся потім.
З іншої сторони, тут теж не стоїть ще питання, що мається на увазі під Донецька область чи Донбас, бо він кожен раз маніпулює цими словами, і я думаю, що це свідомо буває, бо Донбаський басейн – це набагато Донецький вугільний цей басейн, або Донбас, як ми всі говоримо, це набагато більша територія, аніж просто Донецька область, ще й частина і Дніпровської, і Запорізької, і навіть частина Росії. Так що тут теж стоїть питання, я впевнений, що він буде маніпулювати цими словами навіть на переговорчому процесі. Якщо тільки він побачить, що там Трамп більш серйозніше готовий іти йому на зустріч в плані Донецької області, він буде акцентувати, ну але ж я говорив про Донбас. І навпаки, якщо у нього не буде успіхів, він буде говорити, ну от Донецька область – це той максимум, який я розглядаю для себе в межах її адміністративних кордонів. Навіть тут Путін для себе лишає якесь поле для маневру, для маніпуляцій і для брехні. Але з тим не менше ми маємо факт, противник буде тиснути. І буде тиснути, навіть якщо ми говоримо, що дедлайни до 1 квітня, це означає, що як мінімум противник, ворог далі готовий воювати і не розглядає питання мирних переговорів чи мирного процесу як такого серйозного чи визначеного для себе як один з варіантів, скажімо, припинення війни для того, щоб там передихнути чи ще щось. Тобто Путін впевнений, що він може воювати і перепочинок йому не потрібен ще на довгі місяці. З іншої сторони, це є його бажання, які не завжди відповідають реальному стану речей. І, звичайно, що російська армія, я сумніваюся, чи вона зможе взяти під контроль за такий короткий термін Донецьку область з урахуванням того, що, по суті, за Донецьку область противник воює вже з 2014 року, різного роду були і фази, і піки активностей, але тим не менше. По великому рахунку бойові дії будуть тривати в тому десь рівні до цього місяця на цих десь приблизних позиціях, що і відбуваються зараз. Це хіба що, не дай Боже, може переломити якась ситуація в плані масованих поставок озброєння, наприклад, від ще якоїсь країни, яка до цього не вступала на повну на стороні Росії, ну, наприклад, Китай. Але це теж дуже мало ймовірно, бо виявилося, що Китай навіть не готовий проявити якихось активностей за Венесуелу, не кажучи за Росію, яка Китаєм розглядається таким самим противником, насправді, як і США. Я не перебільшую зараз. Процес поглинання Китаю Росії саме і розглядається Китаєм як така собі окупація потенційної території противника, багато на різні ресурси.
Тому швидше за все, це там в 99% гарантій, що бойові дії будуть відбуватися приблизно по тій лінії фронту, які є зараз. Зміни можливі, як, скажімо, в сторону якихось локальних успіхів противника, так і в сторону локальних успіхів наших. Хоча, знову ж, я би тут не спішив казати, що в нас там можуть бути локальні успіхи, бо, по суті, наші дуже вдалі операції по відрізанні сил противника під, власне, Куп'янськом і на Добропільському напрямку показали, що ми вміємо проводити оперативного рівня стрімкі вдалі операції, відсікати великі сили противника. Тому будемо спостерігати, звичайно, будемо вболівати за наших побратимів, бійців, але оті всі анонси Путіна, вони мають розглядатися сугубо як готовність його воювати в Україні, не дивлячись, в якому стані перебуває російська армія.
Про успіхи, пане Іване, наші і тиск, який ми застосовуємо своїми силами на Російську Федерацію. Бачу, що на Черкасько-Ростовській області Росії БПЛА атакували місцеву ГРЕС. На місці удару триває пожежа, деталі будуть з'ясовуватися. І ми маємо безпілотні літальні апарати. Хочеться, щоб мали в достатній кількості далекобійні ракети власного виробництва і не тільки. Daily Mail публікує, що Британія готує для України балістичні ракети Nightfall, здатні дістати до Москви. Ракети матимуть бойову частину вагою 200 кілограмів і дальністю понад 300 миль, це приблизно 483 кілометри. І їх можна запускати серіями, що значно підсилює ударні можливості. Пане Іване, про наші ударні можливості станом на зараз, про перспективи отримання даних ракет. Хоча, якщо ми говоримо про Британію, то ми отримували раніше британські ракети Storm Shadow. Поки що не зрозуміло, як з цими ракетами у нас, в якій кількості нам не потрібно знати, в публічному доступі це не має бути ця інформація, але в загальному.
Ну, дивіться, я щирий, маю обережний оптимізм, але між наміром і випустити продукцію і застосуванням готової продукції може бути дуже величезне, може бути навпаки. Річ в тому, що ми знаємо тільки про намір, ми не знаємо, чи є вже підготовлені потужності, чи є якісь прототипи цих ракет, чи, скажімо, вже навіть укладені якісь договори про терміни їхнього випуску, передачі, підготовки фахівців, які будуть ними оперувати і їх застосовувати. Але, з другої сторони, це і добре, бо це і не знає противник. Будемо вважати, що Британія країна, яка неодноразово дійсно нам допомагала і технікою, обладнанням, і ракетами, і доволі ефективними. Тут і додаймо ще гарпуни до Storm Shadow, то і ряд інших ракет до авіації. Тобто ми знаємо, що британці, скажімо, дотримують своє слово, які вони беруть зобов'язання. Питання про поступки цих ракет на наше бойове у нас на бойове чергування і їх застосування. Будь-яка додаткова номенклатура ракет у нашому ракетному арсеналі – це можливість наносити більше ударів по противнику. Москва – це як символ, але, скажімо, є дуже велика кількість Підмосков'ї, біля самої Москви, військових об'єктів, військових заводів, які є дуже доволі, скажімо, важливими для Путіна в плані використання їх для військово-промислового комплексу, які для нас є важливими для того, щоб валити російську військово-промисловий комплекс і їхню логістику. З другої сторони, наш ракетний потенціал, який ми вже маємо і застосовуємо, теж дає позитивні результати і якість застосування дальнобійних безпілотників. Процес удосконалення і появи нових прототипів, він відбувався, відбувається і буде відбуватися. Оскільки, окрім, скажімо, заявленої пропозиції британців, ми знаємо, що є угоди між французами і українцями, між Францією, між Швецією в плані випуску авіації чи продажу, чи передачі Україні авіації. Ну, ми розуміємо, що авіація сама просто не літає, вона потребує певний боєкомплект. З другої сторони, також ми знаємо, що в нас є спільні підприємства і з німцями, і з турками в плані випуску озброєння. Я вже не кажу про те, що в нас дійсно в країні є ряд державних програм, платформ, тих самих майданчиків, порталів, які дають можливість працювати системно з європейцями, з нашими іншими партнерами, для того, щоб процес поставки зброї був, скажімо, максимально швидким і максимально ефективним і в плані спільних, скажімо, таких фідбеків або власне комунікацій в плані удосконалення таких видів озброєння, оскільки противник теж не стоїть на місці, він намагається щось продукувати, щось удосконалювати. Для того, щоб зберігати ефективність засобів ураження на високому рівні, приходиться постійно з ними працювати, доопрацьовувати. Тому це такий безкінечний процес, але в будь-якому випадку сам анонс британців – це вже свідчення про те, що вони готові надалі допомагати, підтримувати і взаємодіяти з нами окремо як держава.
Пане Іване, я вам щиро дякую за важливу розмову, дякую за ваші думки. Я нагадаю, що Іван Тимочко, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку.